Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
І цього, і минулого тижня ми обговорювали з вами гучні розлучення в українському шоу-бізнесі за останні місяці. На жаль, у список колишніх потрапили актор Тарас Цимбалюк із своєю дружиною Тіною. І тепер вперше у ЖВЛ Тарас коментує все, що сталося з його родиною. В ексклюзивному інтерв'ю зірка кіно шокує зізнанням про своє ставлення до колишньої. Чи, може, не колишньої коханої, чи готовий до нових стосунків, і кого з друзів акторів ніколи не зможе пробачити і за що.
Актор Тарас Цимбалюк мав шалений знімальний графік і купу проєктів одночасно. Та все змінилося 24 лютого 2022 року. У відвертому інтерв'ю ЖВЛ чоловік розповів, як війна перевернула його життя.
Я до кінця не вірив, що це все в таких буде масштабах.
Чи спілкується з колегами з Росії, зокрема з актором Антоном Батиревим, якого вважав другом?
Він думав поміняти громадянство, зробити подвійне і купити тут квартиру.
Чи не соромно йому за зйомки із російськими акторами та у кліпі гурту «Ленінград»?
Я з 14-го року, в принципі, знімався з москалями аж бігом.
А також про важкий розрив із дружиною, візажисткою Тіною Антоненко.
Взагалі не хочу коментувати.
Ексклюзивно ви дізнаєтеся, кому відомий актор зізнався у коханні просто в нашому інтерв'ю. За мить у ЖВЛ. Справжня іронія долі. 24 лютого 2022 року Тарас Цимбалюк мав летіти на відпочинок в довгоочікувану відпустку із друзями на гірськолижному курорті. Однак саме в цей день Росія напала на Україну.
Я прокинувся від вибуху, Тіна говорить, що якась жесть несеться. Я говорю, давай спать, все буде нормально.
Актор, як і багато з нас, не вірив у повномасштабне вторгнення.
Я бачив, яка кількість техніки розвертається на кордоні. Ну, це дійсно так вражало. Но я до кінця не вірив, що це все в таких буде масштабах.
Відповідальний за дружину, візажистку Тіну Антоненко і сестру з дітьми, Тарас намагався опанувати себе і вивести рідних з Києва. Хоча не приховує, було складно.
Мені якось потрібно брати на себе відповідальність, там щось грузити, кудись щось вивозити, комусь телефонувати, щось дізнаватись, не панікувати. Намагався бути таким от максимально серйозним і зібраним. Да, мене там теліпало всередині максимально, але я цього нікому не показував.
Перші місяці війни подружжя перебувало у рідному місті актора Корсунь-Шевченківському, згодом повернулися в Київ. Та перші тижні тих подій згадують із жахом, бо рідні Тіни були у Маріуполі.
Не було там кілька тижнів зв'язку. Тіна дуже переживала, звичайно.
Ну, навіть я не можу зрозуміти, наскільки вона переживала. Ну, вони страшно вибиралися, просто на свій страх і ризик. Мама з бабусею сіли в машину, поїхали по мінам, по всьому, і вони вирвалися. Вони розуміли, що вже там тягнути нема куди. Бабусіна квартира пряме там попадання якесь, чи фосфорна бомба, щось таке. Але Григорій не цілий.
До Великої війни графік Тараса був розписаний на 2 роки вперед, а тепер він безробітний, лише інколи трапляються благодійні зйомки у короткому метрі. Та запевняє, це дрібниці порівняно з тим, що нині відбувається в країні. Актор сподівається, що український кінематограф відновиться, будуть нові ролі та проєкти і, найголовніше, без російських акторів.
Вплоть до того, що ми просто самі будемо їздити і зупиняти всі зйомки з росіянами. Ну, однозначно, ну а як інакше? Я з 14-го року, в принципі, знімався з москалями аж бігом і якось я до цього так звик. Ми там разом бухали, висіли, ми були друзями реально. Ну, там хтось у когось хрестив дітей. Ну, одним словом, ну, якщо тут люди живуть десятиріччями, і ти з ними з дня в день, ну, ясно, що ви зближуєтесь, як би цього не хотіли. І, звичайно, за це соромно. Звичайно, там, я б зараз не знімався в кліпі «Ленінград», я б зараз там не знімався в серіалі «Останній яничар», який був напічканий російськими зірками, і в мене там була головна роль. Ну, коротше, я б цього зараз всього не допускав.
Тарас розчарований колегами, які замовчують війну в Україні, яких він вважав друзями.
25 лютого я взагалі всім позвонив. Написав з найближчих, з ким я спілкувався, це Женя Лоза, вона, до речі, українка. Ну, Антон, ясно, що Батирєв, да, Толя Руденко, Діма Пчела. Ну, одним словом, є там десяток акторів, які, грубо кажучи, нікому не потрібні в Москві, і вони стали зірками тут в Україні. Я їм всім почав дзвонити. Кажу: ребята, от така в нас ситуація. В перший день, 25 числа, всі мені сказали: Тарасик, ми тут робимо, що можемо. Ми зараз тут збираємося, хочемо піти на площу.
Тарас закликав колег написати пости в соціальних мережах, розповісти правду, що Росія бомбить Україну. Та, на жаль, жоден з них не відгукнувся на його прохання, не вийшов на площу і навіть заблокував в соціальних мережах. Більше за все Цимбалюк здивувався поведінці Антона Батирева.
Антон взагалі там зійшов з розуму, він виклав цю зетку георгіївську, написав, що я горжусь тим, що я русский. Він думав поміняти громадянство, зробити подвійне і купити тут квартиру.
Тарас не шкодує, що відбулася така фільтрація його оточення, і впевнений, що спілкуватися зі зрадниками більше ніколи не буде. Та війна розлучила його не тільки із друзями, а й з дружиною. У липні 2022 року Тарас і Тіна мали святкувати річницю весілля, однак в червні оголосили про розлучення.
Взагалі не хочу коментувати з величезної поваги, любові до своєї тіночки. Тому, ну, мені здається, я не хочу просто зайвий раз тішити цих всіх диванних критиків, щоб вони пораділи. Дивні якісь відчуття, чесно кажучи, я не знаю навіть, що з цього приводу сказати.
Ну, це все неприємно, це все важко. Просто повинен пройти час. Ніяких ключів до цього немає, щоб по щелчку це все вимкнулося.
Тіна від коментарів відмовляється. Лише на своїй сторінці Інстаграм повідомила, що війна – це випробування, і його проходить не кожен. Тарас нам зізнався, що нових стосунків не хоче.
Я люблю свою Тіну ще досі, і мені не потрібні нові стосунки зараз, як мінімум, я не знаю ще скільки.
Любите її досі?
Да, звичайно.
Та пара ще офіційно не розлучена. На питання, чи є шанс на воз'єднання, Цимбалюк відповіді поки що немає.
Чесно скажу, що просто, мабуть, нам повинен якийсь час, щоб ми одне одного взагалі не бачили.
Тарас займається волонтерством, разом з іншими акторами організовує благодійні ярмарки і тренування на свіжому повітрі, а також готує з колегами виставу.
Хочемо, да, зробити таку антрепризу і як мінімум катати її по Україні. Люди, вони шукають насправді привід, чим би відволіктися. Тому якщо ми приїдемо там і на якісь 200 чоловік зберемо якийсь зал з усіма рамками безпеки, з усіма там виходами під час повітряної тривоги, наприклад, я думаю, що в цьому немає нічого поганого.
Окрім цього, настрій Цимбалюку підіймає спілкування із родиною. Батьки та сестра поки що живуть у Грузії, тож кожен дзвінок важливий для нього. Та найбільше він вірить у перемогу і Збройні сили України.
Піднімає настрій те, що якісь кроки наші військові вдалі. Звичайно, це приємно. Коли там щось згоріло, якесь <laughs> сховище там <laughs> зброї, наприклад. У мене є мрія, щоб перемога стала інструментом для підйому нашої індустрії. Щоб ми почали знімати своє, знімати своїх і культивувати тут українське кіно. Робити якісь колаборації там з тими самими британцями, європейцями, з усіма, хто зараз нас підтримує. Той рівень оптимізму, який у нас є, за це теж треба подякувати, і ми, мабуть, на правильному якомусь векторі.